Капчуня. Читає автор Роксоляна Кошель. Містечко славилося не тільки танцівницею, але і неймовірними кулінарними талантами від самої Капчуні. Так, ви правильно почули, ця назва трішки дивна, та зараз розповім про дуже домашні, м'якенькі та пухкенькі капці. Їхня господиня багато працювала вдома. Вона шила на замовлення весільні сукні. Швачка весь день перебувала на ногах, а часом і всю ніч, коли треба було виконати замовлення в строк. Жінка дуже мерзла і для того, щоб не відволікатися на дискомфорт, придбала пару дивовижно теплих та м'яких, а головне яскравих чунів. Вона назвала їх «Мої капчуні». Майстриня із задоволенням вбирала їх зранку і до пізнього вечора не знімала. Не дивно, що за деякий час капці забруднилися. Якось, гарно виправши їх, жіночка повісила за вікно сушитися взуття. На вулиці стояла погожа днина. Швачка мала віднести готове замовлення, тож вирушила в дорогу. За півгодини набіг сильний вітер і почав накрапати дощ. Він все сильніше розгойдував взуття, неначе хотів зірвати їх з мотузки. Взуття міцно трималося за допомогою прищепок, та вітер був такої сили, що один капець таки не втримався і полетів за вітром. Сильний вихор завертів, закружляв у веселому тонку, а потім, награвшись, кинув взуття у велику калюжу. Вітру здалося, що він може ще трішки погратися, але капець сильно намок, тож його можна було лише котити. Незабаром його прибило до входу у взуттєву майстерню. Награвшись, вітер полетів по своїх справах, а капчуня залишилася на порозі, брудна, мокра та знесилена від шаленого танцю її випадкового партнера. Швець побачив брудне взуття і забрав його до себе. Виправ, висушив, і капчуня стала як новенька. Її виставили у вітрині. А раптом знайдеться власниця. Багато хто запитував про яскраві чуні, але коли дізнавалися, що вона одна, відразу втрачали до неї інтерес.
За місяць майстер переніс її у маленьку комірчину, іначе сонечко засяяло навкруги. Я забула сказати, що швець запхав усередину серветку із запахом кориці. Тепер капчуня не тільки була схожа на пухку булочку, а ще й пахла, як булочка з корицею. Всі мешканці веселого містечка чітко знали, що їжу готувати буде капчуня. А вона й не сперечалася, їй подобалося у минулому разом зі своєю господинею щось експериментувати на кухні. Правда, це траплялося вельми рідко, адже перше, з чого вона почала, були саме пухкенькі булочки. Вони танули в роті, наче тільки шматочок відкусив, дивишся, а булочки нема. Вона закінчилася, та смак і запах, а головне задоволення залишалося. А як вона вміла готувати какао з маршмеллоу або гарячий шоколад, це було просто неймовірно. Ням-ням. Капчуня любила виставляти щойно спечені булочки на відчинене вікно свого охайного будиночка. Інколи вона помічала, що злодюжка крав дві булочки. Господині було не шкода, хоча їй хотілося, щоб він попросив. Сам злодюжка не любив здоби. А для чого ж він крав? Щоб не втратити кваліфікацію, а булки підкидав іншим мешканцям. Одного разу підкинув старим буркотливим капцям майстра. Та це вже інша історія.